Католицький священник Ричард Халва очолює фонд під назвою СОС «Попередити переривання життя». Його офіс розташований на околицях польської столиці Варшави. Під час виборчої кампанії у Польщі отець Халва підтримав правих політиків. Він розмістив їх зображення на обкладинці його релігійного видання. Халва – медійний священник. Його місія – боротися з абортами, залучаючи засоби масової інформації, друковані видання, радіо та телебачення. У Польщі найсуворіший закон проти абортів у Європі. Вони не дозволені, окрім кількох виключень, зокрема у випадку зґвалтування, загроза здоров'ю матері, порушення розвитку плоду, матір тоді може перервати вагітність. Отець Ришард, що належить до ордену палатинів, вважає, що закон мав би бути ще суворішим.
Nie, jest to fatalna ustawa, ponieważ pozwala zabijać dzieci z gwałtu, dzieci, które mogą się urodzić chore.
Чинний польський закон про аборти – жахлива і фатальна помилка, справжній жах. Він дає право вбивати ненароджених дітей, якщо їх зачали під час зґвалтування.
Jeżeli diagnostyka prenatalna
Якщо спеціальний огляд показує, що плід сформувався неправильно, закон дозволяє вбити цю ненароджену дитину.
wykaże, że dziecko może się urodzić chore, ta ustawa pozwala zabijać.
Я проти такого закону.
Kiedyś takie prawo obowiązywało w Rzeszy, kiedy oczyszczano rasę germańską i dzieci upośledzone likwidowano.
Він нагадує про Другу світову війну. Нацисти хотіли очистити народ, вбиваючи дітей-інвалідів.
Отець Ришард розпочав свою роботу в нетрищах Калькати. Тепер, коли він повернувся до Європи, почав боротися за повну заборону абортів. Він занепокоєний зниженням народжуваності серед європейців.
I wiemy tym bardziej, że jest wielkie zagrożenie demograficzne nie tylko Polski, ale całej Europy Zachodniej.
Є демографічний ризик не тільки для Польщі, а також для всього континенту. Європейські народи, біла раса старіє та зникає.
Można powiedzieć, że niemalże biała rasa starzeje się, można powiedzieć prawie, że wymiera.
Неподалік від офісу священика на тій самій вулиці розташоване представництво Польської федерації жінок та планування родини. Ця організація змагається за лібералізацію законодавства про аборти. Кількість нелегальних підпільних абортів в Польщі нині сягає позначки десь між однією та двома сотнями тисяч щороку. Консервативна ініціатива повністю заборонити аборти закінчиться катастрофою, вважає президент організації Ванда Новіцька.
Women may lose their lives because if in case of health problems, the doctors would choose
Жінки можуть загинути, якщо у них будуть проблеми зі здоров'ям, лікарі рятуватимуть життя плоду, а не жінки.
saving the fetus versus saving the women's lives. The anti-abortion law in Poland caused a lot of
Чинний закон про аборти в Польщі приніс багато поганого.
made a lot of bad results, such as, first of all, it didn't stop abortion.
По-перше, він не зупинив аборти. Це означає, що жінки все одно переривають вагітність, але роблять це підпільно.
It means that the women are having abortions, but they are having them in so-called abortion underground. I show you some ads which indicate that abortion services are being provided, illegal abortion services.
Я покажу вам кілька оголошень про послуги з нелегальних абортів. Наприклад, тут зазначено гінеколог, всі види послуг, а потім гінеколог, фармакологія, професійно, безпечно.
So, for example, here we have the ad saying gynecologist full range of services. And then gynecologist pharmacologically, professionally Safely.
Все більше польських жінок їдуть за кордон, аби зробити аборт, наприклад, до Словаччини, Чехії чи Німеччини. Неподалік від кордону, на німецькій стороні, велика кількість приватних клінік пропонують польським жінкам консультації та можливість зробити аборт. Ми теж відправилися до Німеччини рано вранці. Невелике містечко Пренцлау розташоване лише в кількох хвилинах від кордону. 3 роки тому лише близько 50 польських жінок приїжджали сюди, аби зробити аборт. Тепер їх кількість зросла до 6 сотень щороку. Молода пацієнтка цієї клініки просила називати її Юлітою. Сюди вона приїхала разом з батьком. Молода жінка вважає, що це право матері – позбавити плід життя.
No bo w Polsce w życiu bym się nie poddała tam w podziemie, tam nawet nie wiadomo, co by mnie czekało.
Я б ніколи не наважилася зробити аборт у Польщі нелегально, як багато хто робить.
Wydaje mi się, że tam jest o wiele gorzej.
Там не так, як в Німеччині, де аборт легальний.
Po pierwsze trzeba znaleźć jakiegoś lekarza, tak.
В Польщі я боялася медичних ускладнень.
No jest to, no ciężko, wiem, że
Дуже важко знайти лікаря, який би хотів зробити аборт.
nie jest lekko. No oczywiście uważam, że jest za ostra i w ogóle powinni ją zmienić.
Закон в Польщі надто суворий, мав би бути як в Німеччині.
Powinno być tak jak w Niemczech, że jeżeli się chce usunąć ciążę, to powinno być to umożliwione bez jakichś tam zbędnych komplikacji i w ogóle zakazów, bo każdy ma prawo decydować o sobie.
Якщо хочеш зробити аборт, повинна мати таке право. Жінка повинна мати право вирішувати за себе. Однак, гадаю, ця ситуація в Польщі ніколи не зміниться. Католицька церква та священники не передумають.
Tak, powinni, ale wydaje mi się, że jeżeli chodzi o Kościół, to oni nigdy nie zmienią swojej postawy.
Німецькі лікарні запрошують до роботи польських медичних сестер, психологів та лікарів. Тут аборт обійдеться у 450 євро. Підпільне переривання вагітності в Польщі коштує близько тисячі.
Naja, Risiko Illegalisierung ist, dass diese illegale Abbrüche ohne fachliche Kenntnisse führen häufig zu erheblichen Komplikationen natürlich.
Іноді нелегальні аборти у Польщі роблять некваліфіковані спеціалісти без необхідного для таких операцій досвіду. Це може призвести до дуже серйозних ускладнень та загрози для життя та здоров'я жінки.
Und das ist Bedrohung tatsächlich für das Leben und Gesundheit der Frauen natürlich.
Йдеться про інфекцію, сепсис, кровотечу, зокрема про кровотечу дуже сильну, таку, що може призвести до смерті.
Und betreffend der Frauen, das ist auch Infektionen, Blutungen, starke natürlich und so weiter, lebensbedrohliche sogar Blutungen.
Повертаємося назад до Варшави. Тут лише в 10 хвилинах від залізничної станції розташований центр ордену францисканців. Жінки можуть анонімно залишити дитину у спеціальному вікні, якщо вирішили відмовитись від неї. Тут попіклуються про немовля. Останні кілька років Польщу шокували випадки, коли жінки залишали дітей в парках та викидали з балконів. Сестра Барбара слідкує за так званим вікном життя вдень і вночі, відколи воно відкрилося у 2008 році. Сестра з медичною освітою попіклувалася про 10 покинутих малюків.
Żeby bronić życia właśnie takiego dziecka, które nie znalazło miejsca gdzieś w rodzinie, tylko miałoby miejsce znaleźć na śmietniku.
Мета роботи «Вікна життя» полягає у захисті життя дитини, яка замість того, щоб опинитися в родині, ризикує потрапити у смітник. Раніше ми не думали, що це вікно життя така вже необхідність.
To okno życia spełnia swoją rolę, którą w sumie nie spodziewałyśmy się, że tak szybko okaże się potrzebne, bo już 2 tygodnie po otwarciu okna zostało przyniesione pierwsze dziecko.
Однак лише за 2 тижні після відкриття цього проекту ми знайшли першу дитину – хлопчика. В цьому ж будинку під час Другої світової війни ми рятували іудейських дітей.
Był to chłopczyk.
Іудейські матері приходили сюди, аби сховати своїх малюків, і ми приймали їх.
Mogę dodać tylko, że tutaj w tym domu na Chorzej w czasie wojny były ratowane dzieci żydowskie.
Рятувати життя вдома – це традиція.
Tu przyprowadzane matki i prosiły o to, żeby siostry ukryły.
Приблизно 90% поляків – католики. Церква також підтримує зв'язок з більшістю політичних партій. Нещодавно польський парламент був дуже близький до ухвалення повної заборони абортів. Голосування ініціювала організація «Зупинити аборт». Вона зібрала 500 000 підписів за заборону абортів.
W Polsce zabija się co roku legalnie
Щороку в Польщі більш ніж 500 ненароджених дітей вбивають. Законно.
ponad 500 dzieci.
Вбивати живих істот погано, вбивати ненароджених дітей – це навіть гірше.
Problem aborcji w Polsce, ale w całej Europie, no to jest po prostu hańba.
Я повністю проти цього. І порівняно з Польщею, проблема абортів в інших країнах Європи стоїть навіть гостріше.
W Europie Zachodniej zabija się 1,5 miliona dzieci przed narodzeniem.
Це справжній сором. Щороку в Європі 1,5 мільйони ненароджених малюків гинуть.
No i nie spoczniemy, dopóki
Тож аж поки кожна ненароджена дитина не буде захищена, абсолютно кожна, ми не припинимо нашу боротьбу.
nie będzie, dopóki każde dziecko nie będzie pod ochroną prawa.
Це питання розділило польську спільноту навпіл. Сексуальна поведінка людей змінилася останнім часом, кажуть соціологи. Активістка за права жінок Агнєшка Гжибек розпочала кампанію «Так жінкам». До грудня вона хоче зібрати 100 тисяч підписів за лібералізацію закону про аборти.
Sexual education in schools, refunded contraception and refunded in vitro, and also liberalization of the right to have abortion.
Ми будемо вимагати сексуального виховання в школах, фінансування контрацепції та материнства, а також лібералізації закону про аборти.
So this is for us a full package.
Католицька церква підтримувала вступ Польщі в Європейський Союз. Доктор Ханна Войциковська пропонує змінити закон про аборти 1993 року на інший, більш суворий. Вона розказує про успішну співпрацю з активістами проти абортів зі Словаччини, Угорщини, Ірландії та Іспанії.
Za projektem zupełnej obrony życia w Polsce opowiedziało się 600 tysięcy ludzi.
Наш проект ще не закінчився. Ми маємо більш ніж 600 тисяч підписів. Ця ініціатива надходить з Центру польського суспільного життя.
To jest projekt obywatelski i ten projekt na pewno będzie miał ciąg dalszy.
Ми зберемо ще більше підписів, також і за межами Польщі, по всій Європі.
Będziemy w dalszym ciągu zbierać głosy, zarówno w Polsce, jak i w Europie.
З мільйоном голосів ми зможемо ініціювати законопроект, який би заборонив аборти по всій Європі.
Będziemy chcieli z naszymi głosami wyjść na forum Parlamentu Europejskiego.
Нині навчання про сексуальність в школах не обов'язкове, однак можливе. Фінка – волонтер. Вона розповідає підліткам все про контрацептиви.
Ja się nazywam Finka Heinemann, jestem edukatorką
Польщі потрібно знайти спосіб впоратися з небажаною вагітністю серед молоді. Кількість матерів, що народжують раніше, ніж їм виповнилося 15, зростає.
i przyszłam przeprowadzić z wami zajęcia. I ludzie chodzą i wołają za nią smotka, smotka.
Щорічно близько 20 тисяч дівчат віком до 19 років народжують.
Es melden sich Immer wieder junge Leute bei uns, die dann sich einfach beschweren, dass sie keine Hilfe bekommen und sie wissen überhaupt nicht, wo man Hilfe bekommt, wenn sie schwanger sind.
Дуже часто до нас звертаються молоді люди, вагітні дівчата. Вони кажуть, що не можуть знайти допомоги. Вони не знають, до кого звернутися, якщо вагітні, а їм лише 13.
Ja? Das sind auch, ich glaube, die jüngste, die war 13 Jahre alt.
Тож хто переможе – католицька церква, що проти переривання вагітності, чи активісти за лібералізацію законодавства про аборти? Польське суспільство глибоко розділене в цьому питанні. Обговорення нелегальних абортів залишається на порядку денному.